Герой сьогоднішнього ремонту – навушники кішечки Made in Китай. Достатньо прикольні дитячі навушники. Цікаві свістоперделки, лампочки, кнопочки, але звук в одній з динаміків зник. Ремонт не складний, але є нюанс. Приступимо. А от, власне, і наш неробочий динамік. А без проводів він працювати чомусь не хоче.
Да ладно!
Припаяти назад відірвані проводки не проблема. Але щоб припаяти правильно, потрібно з'ясувати, який саме провід куди йде. І не треба сподіватися на забарвлення самих проводів та типове розміщення майданчиків у динаміку. Не забуваємо, це Китай. Тут може бути білий провід плюсом, а чорний мінусом, а може бути і навпаки. До того ж, тут всі дроти просто кольорові. Ну, в сенсі кольори в них різні, ну ви зрозуміли. Продзвонивши всі дроти і з'ясувавши де плюс, де мінус, йдемо далі. А далі акумулятор. При повному розряді він має помітне вздуття. І хоч при повному заряді об'єм акумулятора і приходить в норму, ця поведінка не є нормальною, що говорить про її знос, а отже і значному зниженні ємності. Замінюємо його на новий більшої ємності, тому що підбирався максимальний розмір, який тільки дозволив корпус самих навушників. Приступимо.
А тепер і рідний акумулятор. Судячи з розмірів, його ємність має бути десь в межах двохсот двадцяти — двохсот п'ятдесяти міліампер. Але будь-яких маркувань на ньому нема. Зрозуміло, замінили ми його на більш ємний, саме на трьохсот вісімдесяти міліамперний, але заради інтересу проведемо наочний тест. сто. Чого й треба було довести. Більш ніж наполовину дохлий. Замінюйте акумулятори вчасно і не раняйте гарнітуру. Дякую всім за перегляд. Побачимось!
В любых условиях.
По Красной площади проходит колонна основных боевых.